Друзі, привіт! Безмежно рада вас вітати на каналі Плаття-терапія. Це третя частина, заключна частина з пошивом ось цієї куртки, яку я назвала проект Ромашка. Значить, в цьому відео ви побачите готовий виріб на манекені, готовий виріб на мені. Ви побачите заключну збірку, це деталі по пришиванню блискавки і сама збірка куртки. І також я буду давати рекомендації стосовно вологотеплової обробки. О, проснулася якась мушка вже. Друзі, проснулася якась мушка, бо що? Бо вже весна. Тож прошу вас на початку відео підтримати мене своїми вподобайками, друзі. Частина відео – це розкрій, і також деякі моменти збірки та обробки ви знайдете в описі під цим відео. Частина один, частина два, відео, яке ви зараз дивитесь, це частина три. Назва відео «Як пошити куртку ромашка». І також на каналі є дуже багато різних курток. Можливо, ви деякі з них навіть не бачили і не шили. Це куртки з каптуром, куртки без каптура. Тож список також ви знайдете в описі під цим відео. Ну і почнемо ми з вами з огляду куртки на манекені, щоб побачити більше деталей. Короткий обзор куртки на манекені, щоб показати вам всі деталі. Отже, це широкий крій з кишенею, кишеня з підкладкою, є вітрозахист або ж такий вітровий клапан. Він виконує функціонал як візуальний, так і безпосередньо він виконує функцію вітрозахисту і приховування блискавки. Оцініть якість пришивання блискавки максимально близько. Як я показувала вже декоративний елемент, я його дуже часто пришиваю на різні куртки. Комір, по коміру зробила ось тут відстрочку, каптур. З відстрочкою, як я показувала, тут по спинці має ось такий вигляд куртка, ну це якщо капюшон буде піднятий. Так, далі низ просто прямий, рукав виконаний ось таким чином. І оскільки тут у нас йде ось такі квадратики построчені, то закріпка на рукаву я не стала строчити ще одну додаткову строчку, а просто зробила закріпки ось тут в місцях, в місцях оцеї стяжки. Для того, щоб, ну, ми робимо в будь-якому е, випадку цю закріпку, або прокладаємо строчку ось тут, або ось зробимо таким чином, друзі.
Позаду маю ось такий вигляд і показую ще середину куртки. Ну і показую вам виворіт, тобто підкладку, як виконана повністю вся обробка куртки зсередини. І ви можете робити для себе висновки, як це роблю я, ну і ви, звісно ж, також робіть гарно. Отже, підкладку я вже обирала не заздалегідь, а потім, коли в мене вже була тканина на руках, я побачила, якого вона відтінку. Значить, хтось там е, робив е, е, коментар, писав, що підкладка, вони думали, що вона має бути більшою. Звісно, вона більша, бо ось у нас складка посередині, друзі. За рахунок неї підкладка більша. Ось так ми робимо. Да? Тут в мене є відстрочка, як ви бачите. Якщо ви візьмете компаньйон, то вам не потрібно, не потрібно буде розпускати, ну, тому що я відділяла, щоб мені отримати просто <laughs> тканину без, під... без утеплювача, я її відділяла. Ось таким чином куртка виглядає зсередини. Тут я пришила ось такий хлястик, і ось таким чином виглядає вона понизу. Я вивертаю куртку через низ, і ось тут, як ви бачите, ручними стібками потім зашиваю. Мені незручно вивертати через рукав. Ну, це моє особисте, ви можете повністю ось тут зашивати і вивертати через рукав. І як же, як я вже сказала, рукав ось тут зроблені закріпки в деяких місцях, щоб просто підкладка не випадала, оскільки ж воно у нас зшито і немає отут строчки. Мені не захотілося її тут робити, тому ось так. Внизу це абсолютно без закріпок, тримається тільки за рахунок вологотеплової обробки. Тобто внизу це нормально. Ось так виглядають всі деталі блискавки. Так виглядає пришитий клапан. Я показувала, як його пришити охайно. Ну і комірець, в мене він із строчкою, тому що мені не вистачило тканини, друзі. Як завжди, заказувала два з половиною метри, але можна було взяти ще більше, ну то вже деталі. Записала відео, але потім зрозуміла, що мікрофон на мені одягнутий на світшот, на кофту, тому одягла ще раз. Отже, друзі, куртка моя, вона вільного крою, як ви бачите. Вона вільного крою досить таки широка, оверсайзна, тут зроблено нормальні такі прибавки. Прибавки я робила по своїй куртці, яку я зараз ношу. Чому такі я зробила прибавки? Бо в мене є, наприклад, світшоти досить такі об'ємні, і якась звичайна куртка, світшот в мене є рожевий, от прям в тон, і якась звичайна куртка просто на нього не налазить і мала. Особливо мені хотілося додати більше об'єму в рукавах, щоб мені було зручно. Все-таки хочеться зручності, щоб ця річ була зручною. Так, роздивляємось. Ось такий має вигляд.
Я додала закріплювачі для шнурівочки, ще, можливо, десь прикуплю ось саме закріплювачі сюди. Мені їх не вистачило. Ну і роздивляємося на мені, як виглядає куртка. Вона досить таки весела, вона піднімає настрій за рахунок малюнку і за рахунок того, що колір досить таки няшний, він чудовий. Так? Тут є, як ви бачите, і комір, і каптур. Каптур затягується за рахунок шнурівки, якщо, наприклад, буде дуже холодно, і також, якщо в мене буде на голові хвостик чи ще якась додаткова шапка, то тут буде вистачати місця, і навіть якщо буде шалик, то тут вистачає місця для шарфа. Зазвичай я надягаю шарф, щоб не вимазувати куртку. От, вона має ось такий вигляд. Якщо я затягую дужче, просто каптур стає, ну, начебто як меншим. На рахунок кишень, їх розміщення, ось саме таке воно зручне, саме в цьому місці, для моїх рук, для мого зросту норм. І довжина теж мені вона подобається. Вона не супер коротка і не супер довга, тому що в мене зріст не дуже високий, можливо, я комусь здаюсь високою, ні, в мене зріст середній, метр шістдесят чотири. Друзі, ось такий варіант вийшов, мені подобається вітрозахист і навіть те, що немає кнопок, за рахунок волого-теплової обробки, речі з синтепоном ми не сильно відпарюємо праскою, тому що синтепон, він, ну, типа, як зжимається, да? Начебто як, <laughs> вибачте за слово типа, начебто як зжимається, але все-таки пропарювати можна. І от саме придавання форми низу – це за рахунок вологотеплової обробки, щоб все держалося купи. В мене є, ну, майже в тон до цієї куртки сумка Donna Karan New York. Ось така, вона літня, але сюди, як ви бачите, чудово вписалась, тому е, цю куртку я залишаю собі. Е, хтось з дівчат писав, що буде дівчина рада, яка в мене купить. Друзі, якщо шити, наприклад, на продаж цю куртку з урахуванням того, скільки я витратила свого робочого часу, то вона має вартувати, ну, мінімум десять тисяч гривень. Якщо ви готові її купити за десять тисяч гривень, будь ласка, дешевше її продавати не буду. Чому? Бо я витратила на неї дуже багато свого часу. Ви зрозуміли. Тому або ми шиємо для себе, або купляємо готове. Оскільки я не майстер з пошиву верхнього одягу, е, тому, ну, в мене це займає більше часу, оскільки я більш скрупульозно і детально до всього відношусь. Тож, це буде мати ось такий вигляд. Так. У мене є ще інші кеди, інше взуття. Можливо, я пошию якісь штани палацу ще в тон цієї куртки, ну, щоб це більш виглядало як комплект. Тому ось такий вона вигляд має.
Я думаю, що дуже класно. Там є інші варіанти кольорів саме цього принту. Є молочний, такий злегка жовтуватий, і є більш бірюзовий, кому подобається. Ну, оскільки рожевий в цьому році дуже-дуже-дуже модний, тому в мене куртка рожева. Чому з каптуром? Тому що йдуть дощі і буває таке, що хочеться, ну, вийти ось так і просто натягнути собі на голову. І ось зараз йде дощ, тому, можливо, ще я куплю десь якусь парасольку із ромашками. Уявіть, як буде прикольно. От. Так що, друзі, такий вийшов комплект. Ну, а далі ви побачите третю частину збірки. У мене довгий початок відео, бо хочеться вам розказати побільше. От. Тому не забувайте за ваші вподобайки, пишіть коментарі і робіть гарно, друзі. Щоб ви не робили, робіть гарно, щоб речі радували вас та ваших близьких. На цьому бувайте здорові, всім цьомки-бомки, всім пока! Друзі, вітаю! Наступна серія. Продовжуємо з вами проект «Ромашка». Отже, шили верхню частину куртки. Ось в такому вигляді, без коміра, без каптура, без нічого. Шили, приміряли, подивилися, чи нормально низ, можливо, вам потрібно вкоротити куртку. Далі закріпили кишені, ось тут, якщо потрібно, і подивились на довжину рукава. Мене він повністю влаштовує. Наступне, що ми з вами робимо, це будемо пришивати каптур і частину коміра. Тільки після цього ми будемо розміщувати блискавку. Значить, по підкладці пришили обтачку, я зробила, як ви бачите, відстрочку обтачки. Значить, у нас по спинці є складочка, ось вона. Тут теж є, як ви бачите, відстрочка. Зі звороту це має ось такий вигляд. Тут застрочено, як я казала, далі загладжуємо складочку і внизу, щоб в нас в цьому місці була додаткова ширина. Поки що підкладку ми не чіпаємо, розміщуємо каптур і зверху розміщуємо. Зараз я покажу, як, ну, це дуже легко робити насправді, друзі. Показую вам деякі моменти по збірці. На горловину ось таким чином, бачите, так як ви носите в куртці, прикололи каптур, слідкуйте, щоб відстань отут була у вас більш-менш однакова, ну, щоб було місце на пришивання блискавки, друзі, ось тут. Ну, в мене відстань, його можна було б зробити і впритик, в мене тут десь по три сантиметри, бачите, отак от. І пришиваємо прямою строчкою. Після цього буде пришиватись шматочок, просто це смужка тканини, яка буде виконувати роль комірчика. Тобто тут можна пришити пряму строчку і можете два рази прям пришити крепко, щоб було крепко.
Друзі, після того, як пришили каптур, берете, в мене смужка тканини, яка відповідає довжині горловини. Значить, по ширині можна було б її теж випустити стяжку і потім просто вставити утеплювач, щоб вона отака була пухкенька, ну, типа як оцей клапан, але вже я вирішила, хай буде, най буде так. тринадцять десь сантиметрів, середина до середини спинки, і ми пришиваємо отак. Отак. Бачите, ось таким чином. У вас виходить, що каптур між коміром і курткою буде. Ось так. Середина в мене відмічена, від середини сюди пришиваю, від середини туди. Я завжди так пришиваю комір. Не просто беру з краю сюди. Чому? Бо тут стяжка, бачите, симетрична. Оці штучки відрізані, щоб воно було по-людськи. Тому я роблю так. Ви можете робити якось по-іншому, просто пришиваємо цю смужку. В залишках в мене, друзі, ще був ось шматок отакий з ромашками, тому я його доточила до цього і зробила відстрочку. Ну, чим вищий комір, тим краще, але я вже зшиваю з того, що є, воно там потім завернеться всередину і начебто така задумка й була. Тепер ми що робимо? Пришиваємо блискавку, друзі. Це е, задача з зірочкою, <laughs> як я кажу на неї. От, бачите, в такому вигляді все це має. Е, от куди ви пришиєте, тобто тут десь треба отак, оце в мене, плюс припуск на шов. В общем-то, оце з урахуванням того, що тут ще буде припуск на шов, оцю відстань розділяємо навпіл, це і буде кінчик блискавки, ну десь отут. Так? Одинакова відстань тут і там. Пришиваємо спочатку до куртки, да, а потім уже пришивається все інше. Зараз буду тулити тут п'ять сантиметрів від краю для підгибки. Тобто ось кінчик, начало, початок блискавки, а там її кінець. Так, розкладаємо спочатку одну сторону, ось блискавка ваша, початок пришивання на підгибку. Складаємо ось так, лицем до лиця і приметуємо, друзі, тут не вийде просачкувати, відразу пришити, бо треба все зробити рівно. І ось в мене кінець, де буде закінчення блискавки, бачите? Але спочатку потрібно приметати до горловини, зробити тут відмітку, щоб вона зійшлась на тій стороні, Момент пришивання блискавки, він однаковий до будь-якого виробу, і теж детальне посилання ви знайдете в описі, друзі. Потім, після того, як пришита буде блискавка, ми пришиваємо з вами підкладку. Теж у вас буде задача з зірочкою, ну, в принципі, нічого складного. Після того, якщо ви зробите клапани, каптур, оці всі відстрочки, пришивання підкладочки вам буде здаватися, ну, просто, знаєте, отак от на раз. Два-три рази пошиєте і взагалі ноль проблем. Друзі, пришили блискавку ось таким чином, бачите, вона пришита, бо ваша ж буде підкладка. Ось, на лице має бути виглядати отак. Тепер де пришивати клапан вітрозахист, тому що нам його потрібно пришити так, щоб строчка декоративна була, щоб він блискавку не перекривав і щоб нам зручно було потім пришивати. Це треба пришивати прямо зараз. Ось дивіться, я пришила клапан, десь тут відстань півтора сантиметра від блискавки. Обрізаємо припуск. Тепер потрібно сюди всередину, от десь півсантиметровий клеєва паутинка, і обережно приклеюємо отут, щоб не, не порушити, тому що в залежності від того, яка праска, щоб оцей синтепончик не сильно при, прижати. Тому злегка, ну, можна, звісно, що приметати, бачите, отак. Дужче я не обрізаю, але приклеїти обов'язково паутинкою. Воно хоч і пришиється, але щоб все рівно, знаєте, все-таки це плащівка, вона розпускається. Тобто я отут прокладу клеєву паутинку прасочкою при цей, і потім з лиця на пів сантиметра отут робимо відстрочку. І таким чином оце в нас повністю заховається всередину клапана і буде отакий вітрозахист. У мене кнопок немає як поставити, тому він в мене буде, ну, просто, просто вітрозахист, ви зрозуміли. І коротко про зшивання куртки. Складаємо лицем до лиця і зшиваємо спочатку ось тут низ, залишаючи отвір, я залишаю внизу, мені через нього зручніше вивертати. Далі зшиваємо ось тут. Ну, звісно, що комір пришивається до підкладки. Да? Комір пришивається до підкладки, перегортається і зшивається отут під борта. Тут беремо одну ріжкову лапку, я спочатку звичайною, потім одну ріжкову, щоб якнайближче підлізти до блискавки з однієї і з іншої сторони. Тепер, друзі, потрібно скласти оце ось так от і пришити від отут, де росток разом, щоб у нас не був розчепірений комір. Отут, да? Просто між собою оце все шити. Або закріпками вручну, або на машинці, саме від плеча до плеча по спинці. Далі, а далі зшиваються рукава. Ось так. Лицем до лиця один, лицем до лиця інший. Далі ми беремо, кладемо отак одна на одну і пришиваємо тут невеличкі такі кусочки Тут на плече і тут, і між ними отак от невеличкими закріпками. Хтось ниткою робить, я пришию отаку тонусеньку полосочку тканинки, таку невеличку, тут і тут, як я показувала раніше в куртках. І можна під мишкою зробити. Це все робимо, вивертаємо, прасуємо, зашиваємо отвір і ходимо в радість. Друзі, що я маю на увазі, коли кажу між плечами? Ось, бачите, просто шматочок тканини такий невеличкий, пришивається отак от. І так само під мишками. Ось тут я ще приколола і зараз пришию. Ну, а рукав у нас зшитий ось таким чином. Бачите? Ось. Потім його легко вивертати. Все.